Доброго дня, ми на каналі Одеса і Транспорт, з вами Олександр Вельможко. І сьогодні у нас така інформація, що вранці 17 грудня росіяни здійснили ракетний обстріл Одеської області. Залишайтеся з нами, далі будуть всі подробиці. І підписуйтесь на наш канал. Отже, вранці сьогодні, 17 грудня, біля 6:30 ранку, росіяни обстріляли Одеську область, випустивши дві протикорабельні надзвукові крилаті ракети «Онікс» з території окупованого Криму. Це саме ті ракети, на які спочатку реагує протиповітряна оборона, а потім лише чутно сигнал повітряної тривоги. Саме так було і сьогодні вранці. Я спочатку почув два приглушених через велику відстань звуки вибухів, і лише через пару хвилин після цього увімкнулася сирена повітряної тривоги. Така специфіка реакції саме на ракети «Онікс» пов'язана з їх дуже великою швидкістю при відносно невеликій дальності пуску до 280 км та невеликій висоті польоту. Тому відстежити таку ракету заздалегідь дуже складно, однак цілком реально збити вже на фінальному відрізку безпосередньо біля цілі. Саме так сталося і сьогодні. За повідомленням оперативного командування «Південь», обидві ракети збили, і статистично пуски ракет «Онікс» по Одесі у подавляючій більшості випадків завершувалися якраз знищенням цих ракет. Згодом вже в день 17 грудня в Одеській області була ще одна повітряна тривога, і на цей раз вже без обстрілів. Також нагадаю, що вчора росіяни здійснили масовий обстріл України, випустивши 76 авіаційних та корабельних крилатих ракет, 60 з яких збили. Зараз у нас всі новини на тему ракетних обстрілів. Продовжуємо слідкувати за подіями. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!